Всім привіт, з вами Влад Альфа двадцять два і вітаємо на моє нове відео. OakLands, третя частина. Бо що з моїм котиком? Ну це через те, що наш гра графон я трохи скрутив, да? Oh my God. Мій телефон навіть першого графона не видержує, зараз покажу. Як бачите. І продовжуємо заробляти баблишко в OakLands. дев'яносто чотири тисячі, але все одно я буду трошки більше. Oh my God. Боже, до мене друзі сходять всякі. <clears throat> Підписники. Блін, а це капець. <clears throat> Добре. Беремо прицеп, заводимо. Виходимо. Так, карту як зменшити. Ах, хезе. Твої проблеми, Влад. Сказала мені гра. Так. Що це таке вообще? Щось мені фруктик пише. Хочеш, обзор на базі зроблю? Міні-обзор. Хз, давай. Я на шостій. Шостій. Я на шість, коротше. О, ще й зрозумів, нічого собі. Угу. Тащим. Боже, боже, який тупий прицеп. <clears throat> Йой-йой-йой. Так. О, щось не. І той англійською говорить. Як в мене плавно, це просто капець. Дуже плавно. Тупий телефон. Перше. Боже. Перше. Має бути десь фруктик. То англійською говорить. Господи.
Чому? Є. Є бой. <clears throat> Сідаємо нарешті. Слава Богу. Як я ще управління не забув. Хто знає. О, фруктик. Ну, привіт. Так. Круто. <laughs> Що це таке? Та весело буде. <laughs> Прикольно. <clears throat> О, зато знатиму дорогу. Ага, їдемо прямо. Ого, у мене так плавно. <laughs> Офігеть! <laughs> Ага. Ідеальна посадка. Ну що ж, буду тебе вписувати.
Нут казіно.
Угу. Замість мене буде тут вписувати тьотя. Тобто нейронка. Oh my God, мене лагає. Ой. Так, зараз пишу.
Тут затишне місце.
Угу. Ого. Що за штучка?
Дальше.
Угу, дальше.
Тут мій гараж.
Гараж. П'є. Ой. Йой. Ого. Забронірований якийсь.
Біжу, біжу.
Тут магазин.
Угу, магазин.
А це статуя.
Статуя.
Так.
Угу, понял. OakLands. Плавний телефон, плавно, плавно.
Тут.
Офигеть.
Магазин ще один.
Угу. Ще один магазин. Йо, інструменти теж з обнови той.
Та дошка донатів.
Угу. Дошка донатів. Ого. П'ять, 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 п'ять. П'ять, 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 п'ять.
Так, мені донатили п'ятсот п'ятдесят п'ять ка.
Ой, телефон. Давай я тебе бити не буду, а ти мені будеш нормальну графіку робити.
Тут магазин машини.
Угу.
Машин. Та ще один магазин.
Просторно, просторно.
Тут підвал.
Угу. Підвал? Ау, Фаєрлакен. <laughs> Підвал. Підвал, підвал. Підвал, підвалювати підвал.
Тут машина для джемів і сирів.
Угу. Mm. <laughs> Артур. Мені фруктик показує цей. А ти не дивишся, ну да.
Тут.
Угу. Угу. Тут
Дуже багато дерев.
<coughs> дуже багато дерев. А. Веревочки.
Дуже багато решіток.
Ой. Что-то скрытно.
А тут.
Угу. А тут? Артур!
Кубік Рубік Go joined you.
О, кубіковий говен.
Так.
Так. Нам ще.
А тепер найцікавіше.
А тепер найкраще. Ой. Да, забитий сервер. Шкода. Oh my God. Угу. Що таке? Ну да, це ж мені базу показує. Атракціон. ОМГ. А, бути тут. What? <laughs> Воно саме це візочок ти стой це. Ой. А вона мені, вона мені тащить. У. Як ти зрадив літання. Три, два, один. Круто. Оу. <laughs> Привіт, Арті. Ой, чисто вона. Ще один є, але він трохи не працює. Атракціон. Але можеш спробувати. Ну, давай потім, бо я маю грати. Ну, відео. Окей. Я йду. А я алгебру робити. О, я теж скоро. Хм.
Окей. Так, жмемо домик. Респаун. Респауним свої мої венхіли, чи там. Так. А я тащимо. Так. Алгебру робити вона йде. Окей. Подивимось. Йдемо рубати дерева і заробляти гроші. Ціль моя поки що, думаю, сто тисяч. Артур! Не матюкайся. Артур, у мене так і так дев'яносто чотири, дев'яносто чотири тисячі. Так, рубимо дерево. Так, все. Йдемо. <clears throat> Все, їдемо здавати. Так, де воно там? Той депот. Угу. Дріфтуємо в поворот. Зупиняємось і біжимо. Не туди. Дідуся, ти всі киди. Три тисячі доларів. Йой, Кубик Рубіковн, що ти робиш? <laughs> Мене лагає, понімаєш, Артур? Ну що ти робиш? Мене лагає. Боже, капець мене лагає. <laughs> Боже, мене показує, що він в повітрі їде. Йдемо шукати якесь дерево. Так, через міст. Проїжджаємо. Вже як мене прогружається погано. Через це дуже лагає. Процесор не вивозить мій.
Боже. Угу. Дерева пощезали, бачу. О, якісь впавші. Ого, хтось їх так. А, тут хтось є. Ага, хтось є. Що там в чаті понаписували? Ага. Де буде робити вона? Набрехала мене. Штампує OakLands. Все по старинці робимо, пилимо і кладемо. <laughs> Ти, ти, ти ташиш дерево. Я не можу, я кринжую просто, понімаєш. Так, я чуть-чуть від'їду, бо капець мене лагає. Ауайр. Треба його забрати. Так, все, їдемо здавати. Це що таке? Кей. Тоже їдемо здавати. Угу. Вау. Чудово. Ау! Що за дерево це йоб клали? Боже, як за Сідай, но!
Йдемо здавати дерево. Скільки продаж? Скільки продаж? Три тисячі. Все, рівненько, сто одна тисяча хай буде вже. Фух, дякую, що подивились моє відео. З вами був V.L.A.D двадцять два. Це була непроста пригода для мого телефона, коли хочу розбити об стінку або об стіл. Всім пока.